Народження Ісуса дивне і величне, радіють наші села і міста. Нам народилося дитя предвічне. Ми вас вітаємо з Різдвом Христа. Очима віри ясла споглядаю, яка чудова і прекрасна мить. Я з пастухами Бога прославляю за те дитятко, що у яслях спить. Радійте, люди, Бог вам народився, небесний ангел нам про це звістив. В людському тілі він в цей світ з'явився, щоб ти і я в його оселях жив. Різдво Христове – це не подарунки, це благодать Небесного Отця, це близькі з нашим Господом стосунки, це Божий мир, що сповнює серця. Це не ялинка, що вогнями сяє, це Божий Син, що світ спасти прийшов, це та зоря, що душу зігріває, даруючи і віру, і любов. Нехай ніхто сьогодні не сумує, хай линуть звуки радісних пісень. Нехай це свято радість подарує серцям, що смутком сповнені в цей день. Ім'ям Христа ми вас благословляєм, в оселях ваших спокій хай царить. З Різдвом Христовим щиро вас вітаєм, нехай вас рясно Бог благословить. Слава Богу!